Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися задуми багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла з численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Активізаційне питання. Скільки років було Анні? вісімдесят чотири. Дуже добре. <laughs> Дуже добре. Героями Євангелія сьогоднішнього ми бачимо старця Симеона і вдову Анну. Так, вони, можна, можемо сказати, що в повноті свою реалізацію вони відчули в старості. Так. Е, є така особа Анна Мері Робертсон Мозес, так, і дуже ця особа є дуже цікавою. Так. Вона в дитинстві любила малювати, і багато малювала, так, використовувала завжди натуральні такі барвники, її батьки там давали. Так. Е, наприклад, малювала фарбами з винограду, лимону, тертої трави, так, борошняного жому або перевареної тирси. Проте потім вона створила свою сім'ю, мала дітей, онуків, вона стала фермером, мала велике господарство, так, і її хобі переросло в те, що вона любила, вона дуже любила вишивати. Ціле своє свідоме життя вона вишивала, так, вишивала, вишивала різні скатертини, серветки, картини, так, різні елементи, які пришивала так до своїх цих картин і дарувала їх багатьом людям. Так. Згодом у сімдесят, у віці сімдесят вісім років в неї розвинувся артрит, так, і їй було дуже важко вишивати. І одного разу вона дуже хотіла щось подарувати листоноші на Різдво, так, і думала спекти торт. Але посидівши ще трохи, подумавши, так, і собі подумала, що швидше для неї буде намалювати картину. І вона намалювала картину, так, і вона виявила в собі талант геніального художника. Незабаром її роботи стали затребуваними поціновувачами мистецтва. Так, вона здобувала перші місця на різних аукціонах, вона не сходила з перших сторінок газет. Тобто, можна сказати, що цей свій талант, такий безпосередній, непересічний, вона відкрила у віці сімдесяти восьми років. Так? Бог їй дав довгий вік. Так? Вона померла в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а народилась в тисяча вісімсот шістдесятому, проживши сто один рік. Так? Вона отримала е, два почесних докторських ступеня, так, іменних. Її картина, так, написана тисяча дев'ятсот сорок третього року, була придбана на арт-аукціоні за один мільйон триста шістдесят тисяч доларів. І вона виявила цей талант лише ближче так в старості, в сімдесят вісім років. Так? Вона почала, можна сказати, новий виток, нову сторінку свого життя.
І в певній мірі ця історія нагадує мені історію Симеона, Симеона та Анни. Так? Вони пережили найважливіший момент свого життя і пережили його ну, в такому серйозному віці. Так? Не знаємо точно, скільки років було Симеону, але точно знаємо, скільки років було Анні. Так? Сказано, і хоча Євангеліє робить, це робить дуже рідко, коли говорить про якийсь конкретний вік. Так? Проте про Анну говорить дуже чітко, вісімдесят чотири роки. Значить, це була важлива деталь. Важлива деталь. Так? І цей старший вік, хоча так, вони проживали, то старший вік не завжди є квитком до щастя і до зустрічі з Богом. Так? Я вже неодноразово казав і цитував е, свого улюбленого професора з університету, е, який викладав мене філософії і говорив завжди так, що в житті буває так, що мудрість приходить зі старістю, але дуже часто буває так, що старість може прийти сама. Так? Тому старший вік не завжди показник того, що я можу зустрітися з Богом. Не завжди. Є багато людей в старшому віці, які не знають Бога, або які живуть забобонами, або які живуть різним життям, так? Тому е, <clears throat> не можна говорити так про те, що мій вік – це запорука того, що я буду мудрим. Запорука того, що я буду мудрим, це є серце, наповнене живим Богом. Тоді так, тоді так. Можна бути дуже молодим, так, наприклад, як святий Станіслав Костка, так, і бути дуже зрілим. А можна бути стар, старшому віці, так, і все одно стояти на одному цьому самому місці і не розвиватися, якщо не хотіти. Що робити, так, щоб відкрити Бога, як зробили це Симеон і Анна? Так? Ключ до щастя знаходиться, дорогі брати і сестри, в Євангелії, в добрій звістці. Симеон був натхнений Святим Духом. Так написано, так написано в сьогоднішньому Євангелії. Він співпрацював з ним. Так? Євангелист ясно говорить, що Святий Дух відкрив йому, що він не зазнає смерті, поки не побачить Месію. Так? І е, навіть цього було недостатньо, так? Тому що він міг мати обітницю, там написано, що того дня, саме того дня, за натхненням Святого Духа, так, він прийшов до храму. Так? Святий Дух його постійно провадив. Так? І тоді е, в цей день молоде подружжя приносить своє дитя, так, щоб принести його в жертву Господу. Так? Якби він не прийшов, то не побачив би Месії. Він міг дати обіцянку, але міг весь час просто чекати на її виконання. Натомість весь час співдіяв з цим Святим Духом. Так? Якби він не відкрив натхнення Святого, не відкривав цього натхнення Святого Духа кожного дня, то легко би упустив цю можливість. Отже, недостатньо почути щось один раз. Так?
обіцянку. Недостатньо розпізнати Євангеліє один раз, його потрібно постійно пізнавати. Кажуть, дуже часто вміють питатися, чи ти вже навернувся, так, навернувся в, в живе спілкування з Богом. Не можна сказати, що навернення – це є щось, що відбулося і все. Навернення серця і навернення життя – це є перманентний, постійний процес кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди, кожен мій вибір. Так? І е, недостатньо, так, як я казав, почути це один раз, але важливо, щоб почути щодня. Отже, потрібна щоденна молитва. Потрібно, щоб ми запитували Святого Духа, що робити, так? Просили Його керівництва, відкрились на Його дію, бо інакше можемо упустити щось важливе, а можливо і найважливішу подію мого життя. Так? Якби Симеон і Анна цього не робили, то легко могли би пропустити цю подію. Подивіться, скільки первосвященників було в храмі, чи первосвящеників і священників було в храмі, скільки натовпів було в храмі, але розпізнали Месію тільки двоє – Симеон і Анна. Так? Ем, тепер трошки про сумніше, напевне, так? Пророцтво, яке чує свята Мати, так, Діва Марія, воно насправді жахливе. Уявіть собі, так? Хоча, ну, не можемо говорити, що представлення Ісуса, так, в храмі це рівноцінне хрещенню, так, бо це не так. Е, так, уяві, але проте уявімо собі ситуацію, що на хрещення приходить гість, так, якийсь родич, наприклад, запрошений батьками дитини, і замість того, щоб побажати батькам так, щоб дитина мала щастячко, здоров'ячко, так, добре вживалася, в, приживалася, так, зі всіма, так, вона вітає новонароджену дитину і каже до мами, так, ця дитина буде для тебе причиною страждань. Так. Е, мамо, готуйся, бо твою душу проб'є меч, так, меч болю. І Марія чує ці різкі слова. Меч скорботи пронизить твою душу, щоб розкрилися думки багатьох сердець. Так сказано. Ну, це не найкрасивіше привітання для мами, яка приносить е, свою дитину новонароджену велику радість. Так? І справді, е, це, цьому пророцтву виповнилося, виповнюється протягом дві тисячі років, так? Аж дотепер. Де з'являється Ісус, де з'являється церква, де з'являється Марія, виявляються наміри сердець. З людей виходить те, що приховано в їхньому нутрі, в їхніх серцях. І одні свідчать про віру в цей момент, коли чують про Ісуса, а інші про ворожість і про ненависть. Так? Цікава річ, що байдужих немає майже. Так? Майже немає. Хтось починає бити прокльони, а хтось починає молитись і радіти. І так триває понад дві тисячі років. Ем...
Цікава річ, так, що є такий, є така особа, так, Войцех Модест Амаро. Він одного разу був запрошений на такий певний фестиваль, фестиваль життя він називається. Так? І цей Войцех Модест Амаро, він є таким дуже серйозним кулінаром, так? З великої літери, я б навіть сказав. Так? Він був таким одним з тих перших, хто отримав зірку Мішлен. Це є така одна з найвищих нагород в кулінарії. В ресторанах видають кухарям за, за якісь певні страви ці Мішлен та зірки Мішлена. Їх є п'ять. Найбільша кількість, кожен заклад їх може здобути п'ять. Це дуже-дуже серйозна і солідна нагорода. У нас в Україні нема жодного такого закладу, який мав би цю зірку Мішлен. Е, от, і... Е, Він також отримав різні інші нагороди, так, які стосувалися гастрономії. Він був таким теж автором багатьох кулінарних програм, а на цьому фестивалі життя він сказав одне речення, дуже важливе. Я хочу жити тим способом життя, яким жила Марія. Так? Людина, на яку дивилися багато осіб, так? Визнає свою віру, каже, я хочу жити тим способом життя, яким живе Марія. І молодь, велика кількість молоді сприйняла цю звістку з великою радістю, так? Але також попри це на нього почала виливатись і велика хвиля ненависті. Так? Якщо подивитися тільки на цю церемонію і почитати ці коментарі, які там понаписувані, так? Вони ще є десь там в інтернеті, так? І там ці коментарі звучать таким чином. Отже, що тепер будете готувати в святилищах, та? Або будете готувати для священників, що з тобою сталося, так? Я не буду цитувати ці коментарі, бо суть не в цьому, так? Але я хочу жити способом життя Марії, сказав він, і як одразу відкрилися серця людей. Одна категорія і друга категорія, так? Це є дві тисячі років після пророцтва Симеона, так? Твоє серце, ці слова Симеона зверта, Симеон звертає до Марії, так? Буде, твоя душа буде пронизана мечем, щоб розкрилися думки багатьох сердець. І сьогодні, через дві тисячі років, кожен, хто визнає Марію і хоче спи- жити таким способом життя, як жила вона, чує слова дуже часто ворожості. І бачите, що це пророцтво Симеона, воно все ще актуальне сьогодні. З ним потрібно рахуватися. І, звичайно ж, це не привід впадати в якийсь відчай, так? Просто побачити, що це щось природнє, передбачене Симеоном під натхненням Святого Духа. В цей момент, коли ми говоримо про свій намір, відкриваються думки багатьох сердець. Так? Симеон і Анна, дорогі брати і сестри, постійно були пов'язані з храмом. Так? Ми можемо уявити, що сталося. Так? Симеон все життя чекає цієї надії Ізраїля. Анна пророчиця, донька Фануїла, не виходить майже з храму. Він Е, досі, вони досі там, досі приходять, моляться, говорять до людей, так як сьогодні в Євангелії. Так? І можемо уявити, які коментарі звучали, напевно, теж дуже часто в їхній адрес. Так, у храмі, якісь диваки. Так, напевно, багато осіб говорили про те, що вони диваки. Священники, впевнено, мабуть, дивилися на них якось підозріло, можливо, так, з підозрою в очах, так, приходячи сюди, щось бурмочуть собі під ніс, так, кажуть, що це ще не це, або кажуть, що чекають Месію, який має прийти, але ніхто не знає, коли він має прийти, а вони впевнені, так, що вони його зустрінуть. Знаєте, є такі пророцтва про Месію, так, важливі. Ми говор-, я говорив про них минулого тижня, так, що в Старому Завіті є понад триста пророцтв, які зв'язані з Ісусом Христом. Так? Але е, Симеон і Анна дуже чітко, так, знають, що, що, кого вони чекають. І цікаво, що ці два пророки, Симеон і Анна, вони не живуть поза храмом. Так? Вони живуть біля храму, де є первосвященники, які вб'ють цю дитину через тридцять років. Правда ж? Так. Так. Але вони могли образитися на храм, на церкву? Ну могли, так сказати, о, що я буду сюди ходити? Тут одні грішники. Так, тут одні грішники. Але тим часом вони сприймають храм як місце зустрічі з Богом. І так і сталося насправді. Цікаво, що цей Войцех Модест Амару, про якого я говорив, так, сказавши це у своєму свідченні, тому що е, там він е, посилався теж на людей, які залишають церкву в акті е, відречення, так, від своєї віри. І він коментував це так: «Я зустрів Ісуса в церкві». Він сказав слова, які знову викликали хвилю протестів. Так? Адже ж дуже часто і модно тепер говорити, ну, я можу молитись до Бога де хочеш, я вірю в Бога в серці. Це моя найулюбленіша в лапках фраза. Так? Я знаю, що Бог є в серці. Але в тому письмі написано, що сатана теж знає і вірить в Бога. Це не показник. Так? Е, і, і він каже так... Е, каже, що Бога можна зустріти в церкві. Каже, в моєму житті немає шухляд, які я зберігаю тільки для себе, і тих, куди не діляться на ті шухляди, які я зберігаю тільки для себе, і на ті, які я, в які я пускаю Бога. Так? Я пускаю його скрізь, каже він, і зустрічаю його в церкві. Симеон і Анна, кажучи такою досить технічною, сучасною мовою, так, не зустріли Ісуса поза системою.
Не зустріли. Вони зустріли його в місці публічного поклоніння Ізраїлю, яким був храм в Єрусалимі, де були святі священники, багато святих людей, що належали до залишку Ізраїлю, але також були і кар'єристи, також були і злі люди, ті, які собі жили своїм життям. Так? Проте на храм вони не образилися, вони не просто, вони просто фактично були там присутні. І, дорогі мої, це знак для нас, що в церкві е, цій, там, де є люди, так, там, де є Бог, в якій Ісус Христос є сьогодні, і теж є святі і є грішники. Є святі і є грішники. І в цій церкві ми можемо зустріти Бога. Підводячи підсумок, підсумок, так, немає жодного періоду в вашому житті, включаючи дитинство, юність, старість чи похилий вік, де б у вашому житті не міг відкритися новий розділ, так? Дивовижний розділ Божої дії. Немає моменту, який би був кращим або менш придатним, щоб стати часом для переживання присутності Бога. Ми потребуємо, є основне, що ми потребуємо, дорогі брати і сестри. Ми потребуємо щоденної молитви про натхнення Святого Духа. Ми повинні рахуватися з тим, що коли ми визнаємо Ісуса, так, визнаємо Його перед людьми, то в цей момент відкриються думки багатьох сердець. Різні думки. Різні. І знайте, і не майте сумнівів, так як не мали сумнівів Симеон і Анна, так, ви зустрінете його в церкві. Вже за декілька миттєвостей він прийде сюди живий на вівтар. Той самий Ісус Христос, той самий, на якого чекали Симеон і Анна. Дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить нас на гарне пережиття цього прекрасного свята Стрітення Господнього, так, якого, яке цього року ми святкуємо в неділю. Так? Нехай ми зустрінемо Його по-справжньому. Амінь.